Доброго вечора. Про найяскравіші події останніх семи днів традиційно о цій порі дивіться у програмі «ПостФактум». Сьогодні у випуску. Через сильну зливу у вівторок було затоплено підвали будинків міста та на декілька годин зупинено рух громадського транспорту. Сплативши лише тридцять відсотків від вартості капітального ремонту, мешканці багатоповерхівок можуть відремонтувати дахи, підвали та під'їзди свого будинку. У області почастішали випадки отруєння людей грибами. Зупинку громадського транспорту, вимкнення електроенергії та інших проблем спричинила сильна злива, що пройшла у Вінниці у вівторок одинадцятого числа. За даними вінницьких синоптиків, протягом декілька годин на місто випала половина місячної норми опадів. За ніч з одинадцятого на дванадцяте червня на міську службу «Цілодобова варта» надійшло близько тисячі двохсот п'ятдесяти дзвінків із повідомленнями про наслідки стихії. Це в десятеро більше, ніж у звичайні дні. Зараз ви бачите кадри, зняті з дев'ятого поверху виконкому міської ради у вівторок о двадцятій годині. А це любительська зйомка очевидців негоди. Найбільше у Вінниці затопило підвал багатоповерхівки, що розташована за адресою Станіславського, двадцять один.
Це страшна біда на протязі п'яти років. Цей будинок затоплює, і вода знаходиться в підвалі майже до самих панелей першого поверху. Затоплює тому, що тут немає по всій дорозі дренажної системи. І вся вода, починаючи з Київської, від Продторга, Київського базара, з усієї Станіславської, стікає під цей будинок, тому що це найнижче місце на вулиці Станіславській.
Забудовники планували цей будинок і таке інше. Не було передбачено ливневої системи. Розроблений проект на будівництво нової ливневої системи з допомогою міської ради, департаменту житлового господарства, міського господарства. Зараз ми вже цей проект будемо втілювати в життя.
А так наступного дня після зливи виглядав парк Дружби народів, що на Вишенці.
В зв'язку з складними погодними умовами мали місце аварійне вимкнення по енергопостачанню, е, мали місце зупинка транспорта, е, мали місце підтоплення приватних будинковолодінь, мали місце також е, і підтоплення багатоповерхових будинків.
Що робити, коли течуть дах чи труби у під'їзді або капітального ремонту потребують інші конструкції багатоповерхівки, я пропоную вам дізнатися з рубрики «Тема тижня». Капітальний ремонт у багатоквартирних будинках в Вінниці з дві тисячі дев'ятого року роблять на умовах співфінансування. тридцять відсотків від вартості робіт збирають та сплачують мешканці. Решту грошей виділяють з міського бюджету. Що саме ремонтувати, люди визначають самостійно. Майже три роки тому жителі будинку сто вісімнадцять, що на вулиці Келецька, долучилися до цієї програми. Що з того вийшло, дивіться далі.
Було зірвана вся криша, місцями взагалі аж до панелей було, <clears throat> значить, стояли калюжі, протікало, топило дев'яті поверхи. Значить, в людей теж дуже поганий було стан квартир на верхніх поверхах, дотікало вже аж до четвертого поверху. От перший під'їзд у нас вже було поцвівші стіни і потолки до четвертого поверху.
Текла крыша, капала, на чердаке подставляли э, эти самые ведра, чтобы не собиралось, периодически ходили, выливали. Ну, сам ремонтировал, что мог, а потом предложили собраться всем домом, чтобы уже капитально сделать крышу.
Зібрали гроші, внесли в банк, оплатили це, взяли чек, який видали нам згідно закону, і повністю почали працювати над цим питанням. Зроблено в три слоя рубероїд. Старе все збивали, зрізали, викидали, спускали, значить, люльками туди, машина ЖЕКа забирала ці, цей мусор, а нове повністю встеляли в три слоя. Значить, топили смолу, все тут рубероїдом скривали, і зараз претензій з боку людей ніяких немає.
За умовами програми ремонтні роботи виконують лише ті підприємства, що мають офіційний дозвіл на виконання таких робіт. Таким чином, мешканці можуть бути впевнені, що ремонт зроблено якісно та надійними матеріалами.
Працюємо вже понад п'ятнадцять років з міською організацією по ремонту м'яких покрівель. На, на м'яких покрівлях використовуються матеріали європейського зразка. Вони виготовляються на Україні, але по ліцензіях європейських. Жалоб на матеріали не було ні від нас, як від підрядників, ні від жителів міста Вінниці. Фірма Нам дає гарантію п'ять років. На протязі п'яти років по любому визову, якщо десь щось виходить, ми виїжджаємо і проводимо ремонти.
На днях була от, е, значить, е, сильна злива, вітер, дуже великий дощ був, град. Значить, криша в нас витримала, ніяких проблем, ні одну квартиру не затопило. Другі проблеми є там, що топило, але по поводу криші у нас претензій немає. Воздухозаборники, вентиляційні шахти ми продовжуємо зараз робити, тому що вони теж потрохи розвалювались. Після виконання капітального ремонту криші ми зібрали загальні збори будинкові і вирішили з людьми, що потрібно нам поміняти систему отоплення, гарячу, холодну воду, привести в порядок, тому що у нас були теж проблеми.
Старые трубы, двадцать пять лет дому не меняли, течет, и постоянно вот этот вот влажный воздух из подвала, комары, цвель, вонь.
Повністю всі елеватори ми переробляли, ставили запорну арматуру, повністю всі труби, ці вирізали старі, а ставили нові. От можете подивитись, от труби у нас йдуть зразу з ізоляцією, все, щоб були мінімальні потері тепла. От гарячу воду теж саме, і холодну теж, от холодна теж провели.
Трубы не текут, уже все новые пластиковые, гарантия на пятьдесят лет. Ну, уже как бы слесаря не приезжают там каждый день ремонтировать, вот эти вот пиявки ставить, чтобы оно не это самое. Так что будем надеяться, еще лет пятьдесят <laughs> простоит.
Економія є. Якщо раніше ми платили за квадратний метр площі в квартирі, допустим, три-чотири гривні, то зараз платимо десь дві гривні, рубль дев'яносто, рубль вісімдесят, тому що десять процентів потерь раніше в підвалах все йшло.
На ремонт покрівлі мешканці будинку здавали по триста тридцять гривень. На капітальний ремонт комунікацій, в залежності від площі квартири, від тисячі двохсот до тисячі шестисот гривень.
На кожен під'їзд копію зробили, скільки кожен під'їзд здав, я вам скажу, десь двадцять дві або двадцять три з половиною тисячі.
А все остальне заплатили?
От. Да, все остальне заплатив міська, міська рада. Далі ми хочемо реконструкцію підвала тут взагалі робити, ще каналізацію вон зараз будуть міняти. Потім ми хочемо тут привести в порядок це все, почистити, дезінфекцію зробити. Хочемо зробити тут кімнату дитячу. чотириста тисяч ми не могли б потягнути. Тут і так тисячу двісті здавали, а прийшлося б це десь по три тисячі, звичайно, люди цього не потягли. Так що ми, звичайно, вдячні за це і довольні зараз. В основному люди цим.
Долучитися до програми сьогодні можуть жителі будь-якої багатоповерхівки, що розташована на території Вінниці.
Звернень дуже багато, е, постійно телефони наші не замовкають. Е, Інформація е, в першу чергу виходить з е, ЖЕКів.
Е, Кожного місяця ЖЕКи проводять е, робочі наради з, зі старшими по будинках, е, де вони доводять е, всю інформацію про порядок проведення капітального ремонту, про е, вартість е, робіт.
Шляхом співфінансування, сплативши тридцять відсотків вартості капремонту, мешканці багатоповерхівки можуть реконструювати будь-який елемент будинку.
Всі конструктивні елементи, починаючи від е, подвалу, це мережі, е, холодне водопостачання, гаряче водопостачання, опалення, каналізація, та ж сама покрівля, е, стики, якщо це панельний будинок. Е, Тобто всі конструктивні елементи, які можливі.
У нас постійно текли труби в підвалах, особливо в пер- в третьому і в другому постійно була вода, і там часто мінялися труби. І ми вирішили поміняти ці труби. І втім, діло в тому, що нам согласилась міська рада допомогти. О, і ми зібрали трошки своїх коштів, скільки треба буде доложити до цього всього. І вирішили міняти труби. Нам зробили дуже красиво, акуратно все. О, і будемо думати, як далі ремонтувати свій будинок.
І наше це болюче питання – це криша і підвал. Підвал постійно заливає, і подивіться, у нас теж вчора йшов сильний дощ, криша тече, лужі, нас ще просто не повитирали, бо <laughs> не, не встигли сьогодні ще.
Люди наші повинні до цього долучатись. Ну, деякі сім'ї стоять, протестують проти цього, кажуть, що це повинен ЖЕК ремонтувати. Ну, ми стараємося їх убедити в цьому, що все-таки будинок наш, квартира у нас всіх приватизований, що ми повинні робити це все своїми силами.
Дійсно, досить багато питань ставлять люди, що чому я маю приймати участь взагалі, і там влада має, і в законі написано, що там має хтось зробити. Да, є дійсно деякі колізії в нашому законодавстві, де написано, що попередній власник має зробити, тобто держава. От. На жаль, е, ну, щоб брати мій термін роботи в даній галузі, це п'ять років, тобто держава жодної копійки на капітальний ремонт житлового фонду не виділила. От, тобто це виключно за кошти міського бюджету. От. Є інша сторона, якби, в законодавстві, де чітко визначено, що всі власники і співвласники багатоквартирного будинку мають стовідсотково нести затрати по його утриманню, тобто і поточне утримання, і капітальний ремонт. В складі тарифів на утримання будинку, тобто в квартплаті, немає складової капітального ремонту. Тобто там є поточний ремонт конструктивних елементів, є прибирання, підмітання, там, утримання, освітлення, от, експлуатація ліфтів і тому подібне. Тобто поточні витрати, які щоденно несе житлово-експлуатаційне підприємство для утримання будинку.
На сьогоднішній день, згідно закону про приватизацію, е, Люди приватизували е, свої квартири і е, відповідно до роз'яснення Конституційного суду, з приватизації квартири вони приватизували в дольовій частці від займаної площі квартири все, що є в будинку, починаючи від е, сходинкової клітини до, до покрівлі. Потрібно міняти світогляд, і люди повинні розуміти, що е, їхня власність – це не їхня тільки, тільки квартира, а це і під'їзд, і криша, і підвал – це все їхня дольова е, власність. Тому е, капітальний ремонт е, виконується за рахунок власника.
На сьогоднішній день е, ця програма — це, можна сказати, єдиний шанс для них е, виконати капітальний ремонт на їхньому будинку. От. Тобто я не виключаю, що, можливо, там через декілька років все ж таки е, на рівні держави буде чітко визначено, що все, тобто ні держава, ні місцеві бюджети капітальний ремонт не фінансують. От. Тому що дев'яносто, по Вінниці, в частності, дев'яносто два відсотки квартир – це приватна власність. І приватний власник має повністю утримувати своє житло. Тобто в подальшому може взагалі навіть такого механізму не бути.
У разі, якщо мешканці будинку на загальних зборах вирішують створити об'єднання співвласників багатоквартирного будинку перед тим, як передати багатоповерхівку на баланс О С Б Б, за рахунок міської ради робиться капітальний ремонт одного з елементів будинку. Що саме ремонтувати – дахи, підвал, комунікації чи щось інше люди вирішують самостійно. В подальшому весь капітальний ремонт О С Б Б робитиме самостійно. Паралельно з початком грибного сезону почастішали випадки отруєння грибами. Медики стверджують, що найчастіше люди плутають їстівні гриби з поганками. Також отруєння спричиняють їстівні гриби, невміло приготовлені. Важливо знати, що тривалий час варіння не є запорукою безпеки. Варто по кілька разів зливати грибний відвар, щонайменше тричі через кожні півгодини варіння.
Люди недосконало знають, можливо, той гриб, який вони е, вживають в їжу.
Можно спутать маремух с мухомором. Есть мухоморы не только красные, они есть и зеленые, и серые. Очень похожи на молодые маремухи. Вот. Симптомы, первый симптом идет как раз, может быть, даже не рвота и тошнота, а идет эйфория, веселость, чувство опьянения. А уже потом присоединяется, конечно, и рвота, и тошнота, головокружение, головная боль, симптомы интоксикации.
Началась тошнота и рвота. Ну и сын сказал: мама, надо срочно вызывать скорую. Раз ели грибы, значит, это все отравление. Он вызвал скорую, и все. Меня сюда привезли.
Свято вареника влаштували у третій міській лікарні у вівторок одинадцятого червня. Колектив закладу наготував вареників з різними начинками. Ними пригощали колег та пацієнтів. Дійство приурочили до Дня медичного працівника, який відзначають сьогодні, шістнадцятого червня. Як святкували, дивіться далі у рубриці «Позитив тижня».
Випийте, дідусь. Тримайте крепко. Тримайте крепко, крепко. Закусіть вареничком. Справжня. Беріть, закусуйте. Ось так. Дідусь, а може ми станцюємо?
Готували вареники всі нашого відділення, всі співробітники. На вареник пішло кілограм картоплі, і довжина нашого вареника п'ятдесят сантиметрів. Готували його в пароварці. Витягувати його було тільки дуже важко, стягнути його на поднос. Смачний, покуштуємо.
Как молоды мы были, как искренне.
Злочинців цього тижня ловили вінницькі кінологи та їхні собаки на території гімназії номер два. Там пройшли показові виступи для дітей, що відвідують пришкільні табори.
Сподобалось, коли собака гнала за людиною і вкусила прям почти за шею, если б там не було костюма.
Коли виростеш, хочеш стати кінологом? Чому?
Тому що я не хочу, щоб мене там, може, така собака може і вкусити.
Сидеть! Го! Го! Рута рядом. Рядом. На место.
Позитивним та вдалим видався цей тиждень для вінничан, які потрапили у нашу традиційну рубрику «Чим запам'ятався тиждень». Нагадаємо, що неділі на вулицях нашого міста ми розпитуємо людей про останні події та новини з їхнього життя. Що відповіли нам цього разу, далі до вашої уваги.
Был полуфинал Кубка района по футболу, выиграла Стрижавка.
Вінниця зайняла перше місце на змаганнях юних рятувальників по області.
Дождем запомнилось. Вот. Мы с подружкой хорошо в боулинг сходили. М, ну, весело провели время.
У нас вчора в Капустянах Тростянецького району був випуск, дев'ятий клас святкував без світла, але діти зібрались і активно провели дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Потанцювали без світла, без нічого. Ну, дуже...
Це дощі у вас, я так
Дощі, так. До нас дощі і світла не було, тільки сьогодні зранку включили, вчора цілий вечір, але діти були активними і насолоджувалися своїм випуском.
На этой неделе моей дочери исполнилось три месяца.
Мы начали ползать потихонечку и, и начинаем все больше и больше узнавать мир вдвоем.
Неделя закончилась, в принципе, есть что вспомнить. И целый день в заботах, дети растут, каждый раз что-то новое, там где-то пошел, там засмеялся, что-то новое сказал. То есть это и есть каждый день радость.
Мама очень вкусно готовит, и она приготовила пиццу. Ну, еще там суп какой-то там.
Ходила на УЗІ, мені показували личко однієї з діток. Дуже гарно, воно мені <laughs> здалося, що посміхнулося.
А у вас двойня?
Да. А друге попу лиш показало.
Сьогодні у Вінниці творчий пропоную вам переглянути фрагмент концерту незрячих артистів. Відбувся він у четвер увечері в рамках всеукраїнського проекту «Відчинилось життя» у обласній філармонії. Більше п'ятнадцяти незрячих артистів з усієї України прийняли участь у концерті. До проекту також долучився учасник гурту «Тартак» Олександр Положинський. Він заспівав декілька пісень в дуеті з учасниками.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди брехно.
Велика творча насолода співати з оркестром. Я дуже пишаюсь тим, що сьогодні можу заспівати в своєму рідному місті, де мене почують мої друзі, мої близькі.
За даними сайту Управління Державної служби надзвичайних ситуацій, протягом тижня у області сталося двадцять шість пожеж та п'ятнадцять аварій. У Д Т П загинуло дві людини. Шість аварій зареєстровано безпосередньо на автошляхах міста. У пологових будинках міста на світ з'явилося сто п'ятнадцять немовлят, з них сорок дев'ять хлопчиків та шістдесят шість дівчаток. Це була остання інформація на цю мить. Вже з понеділка свіжі новини від журналістів телеканалу «ВІТА». Залишайтесь разом із нами. Хай щастить!